Ні, це не Монако, це квартира в Києві за 480 тисяч доларів. Знаходиться в ЖК Новопечерські Липки. Має три кімнати площею 103 квадратних метри. Серце квартири – простора вітальня з панорамними вікнами, декоративна панель з онікса, вишукані меблі від світових дизайнерів, глибокі темні акценти, максимальна якість у кожній деталі. Вітальня плавно переходить у кухню. З обідньої зони відкривається гарний вид на затишний двір. Кухня зроблена з використанням натуральних матеріалів, мармуру та дерева та має вбудовану техніку преміум класу. В цій квартирі люстри відіграють особливу роль. Вони не просто джерело світла, а справжні дизайнерські акценти, що створюють відчуття розкоші й завершеності інтер'єру. Далі йдемо у майстер-спальню. Вона виконана в теплих тонах з великою кількістю текстур. Тут передбачена простора гардеробна та велика душова кімната. Усе продумано до найменших дрібниць. Друга спальня універсальна, ідеально підійде під дитячу чи кабінет. І, звісно, тут є велика ванна кімната з мармуровим оздобленням та сучасною сантехнікою. Ця квартира про сучасний стиль і розкіш у кожній деталі. Запрошуємо на перегляд у зручний для вас час.